Привіт-привіт, мої хороші та дружні малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про дружбу і що означає бути гарним другом. Напевно, ви помічали, коли малята або дорослі сваряться один з одним. Цього не треба робити. І завжди кожну сварку можна залагодити добрим словом і дружніми обіймами. Ніколи не сваріть між собою один одного. Не пліткуйте і не кажіть погані речі один про одного. Це псує настрій і руйнує дружбу. Візьміть собі за правило не дражнитися зі своїх друзів та одноліток, бо це дуже образливо. Навчіться ділитися іграшками чи приладдям для роботи, і тоді всім буде добре. Зіпсована дружба – це сльози і розпач. І не, дуже неприємно. Тому завжди, коли посварилися, не забудьте помиритися. Мирилкою кажучи такі слова: мирись, мирись, мирись і більше не сварись, і тримаючи один одного за мізинчики. Коли ви так помиритесь, то ваша дружба триватиме багато років. Пам'ятайте, малята, і дорослі дружать, і діти. Як цьому нам не радіти? Де в сім'ї любов і ласка, там панує мир і щастя.
Малята, а чи багато у вас друзів? Вважаю, що так. А у казкових героїв теж є друзі. І сьогодні така історія про дружбу гнома і хом'ячка. Називається вірш «Малинова дружба». Тож сідайте зручненько, слухайте уважно. А для кращого сприйняття пропоную вам закрити очі і уявити це все, про що йдеться у віршу. Тож, малинова дружба. Сумно хом'яку самому ягоди збирати. Може запросити гнома? Хай виходить з хати. Будуть сонячної днини друзі серед лісу класти ягоди малини в кошик із меліси.
Тож такий віршик про друзів і їх малинову дружбу. Спочатку хочу вам пояснити, може для вас незрозуміле слово, що таке меліса. Меліса, малята, це трава, яка росте в лісі, із якої можна заварити смачний і ароматний чай. Тож приготувалися, міркуємо і відповідаємо. Малята, чому хом'як сумував? І що хотів зробити? Кого він надумав запросити допомагати йому збирати ягоди? Які ягоди в лісі збирали друзі? Як називається рослина, з якої був сплетений кошик? Молодці, я впевнена, що всі впоралися з завданнями. А тепер візьміть фарби чи кольорові олівці, намалюйте цей чарівний ліс, галявину, на якій росте малина, і двох друзів – хом'яка і гнома, які цю малину збирають у кошик. Бажаю успіхів! Дякую за увагу!